Якщо ми подивимось саме результати роботи і митниці, і податкової служби, то ми ж повинні, я як представник фінансового комітету можу говорити мовою цифр. І за цей рік лише податкова надала більше ніж 71 млрд грн до бюджету. Звичайно, це наші підприємці, які сумлінно сплачують податки. Те ж саме, якщо ми говоримо про митницю, це плюс 35 мільярдів. Це дійсно покращення економічної ситуації і гроші, які йдуть на посилення сил безпеки і оборони. І насправді питання цифровізації вже сьогодні працює, тому що в нас є єдина база з декількома країнами Європейського Союзу, Румунія, Болгарія, і вони дають можливість нам бачити декларації, які реєструються на митниці, і якщо є це контрабанда або порушення митних правил, воно виявляється і дуже швидко реагує. Наприклад, лише за минулий рік на 17 мільярдів гривень цих порушень було виявлено, а для прикладу ще на рік раніше це було приблизно 7 мільярдів. Тобто різниця відчувається.